У світі, де повно тривоги і постійних змін, колишній CEO Google Ерік Шмідт пропонує на перший погляд, досить радикальну ідею. Він закликає нас усіх прийняти одну просту, але неймовірно потужну філософію, яка може змінити абсолютно все. Давайте ж розберемося, що саме він має на увазі.
Почнемо одразу з цієї потужної цитати. Шмідт тут не жартує, він одразу піднімає ставки, пов'язуючи це одне єдине слово з найважливішими моментами в житті кожного. Тобто це не просто якась там бізнес-стратегія, ні. Це фундаментальний підхід до самого життя.
І отут, звісно, виникає головне питання. Ну, серйозно, з огляду на всі конфлікти, економічну нестабільність, суспільні виклики, на чому взагалі ґрунтується цей оптимізм? Давайте пройдемося по аргументах Шмідта крок за кроком.
Отже, перша частина відповіді лежить в ідеї, що ми з вами живемо в епоху безпрецедентного достатку, і це відправна точка для всього його світогляду.
Шмідт тут проводить дуже цікавий контраст. З одного боку, він визнає, що ми вирішуємо фундаментальні матеріальні проблеми. У нас буквально надлишок інформації, їжі, а незабаром, каже він, буде й житла та транспорту. Але з іншого боку, людські конфлікти нікуди не зникають. Виходить, технології ще не змогли виправити нашу природу.
Але, знаєте, попри всі ці конфлікти, є один факт, який просто вражає. Дитина, яка народиться всередині цього століття, за прогнозами, проживе щонайменше 100 років. Просто вдумайтеся, це найкращі шанси на довге життя за всю історію людства. І це, як каже Шмідт, вже досить хороша новина.
І ось ця епоха достатку, вона створює такий собі ґрунт для наступного великого етапу. Шмідт називає його епохою інтелекту. І тут уже головною рушійною силою стає штучний інтелект.
І це, до речі, не просто якась гучна заява, це вже факт. Системи комп'ютерного зору справді перевершують людські можливості. Як жартує сам Шмідт, навіть якщо ви на підпитку. А це має просто величезні наслідки для всього – від медицини до транспорту. Ось вам прекрасна ілюстрація того, як це працює. Технологія, яку спочатку створили, щоб перемогти людину в складній грі Го, тепер допомагає вченим моделювати білки. Це ж не просто гра, правда? Це такий собі перехід від перемоги в грі до перемоги у справжній боротьбі за людське життя.
Просто уявіть собі це. Завдяки розвитку комп'ютерного зору та штучного інтелекту кількість смертей на дорогах може скоротитися до рівня авіакатастроф. Тобто, по суті, стати надзвичайно рідкісним явищем. Ми говоримо про порятунок десятків тисяч життів щороку.
Зрозуміло, що такі стрімкі технологічні зміни повністю переписують правила гри для бізнесу, і Шмідт пояснює, наскільки кардинально все змінюється.
Порівняння цих моделей просто вражає. Дивіться, замість повільних продуктових циклів старих компаній, нові тех-гіганти живуть завдяки швидким ітераціям. Замість якихось там опитувань – глибокий аналіз даних у реальному часі. І це дозволяє їм захоплювати до 90% ринку, бо вони просто рухаються набагато-набагато швидше за конкурентів.
Добре, це все про великі компанії, глобальні тренди. А як це стосується кожного з нас особисто? Тут Шмідт пропонує декілька конкретних, хоча, зізнаюся, дещо незвичних порад.
Поради Шмідта, ну вони і справді трохи дивні. Наприклад, він радить починати речення зі слова «уявіть», щоб захопити аудиторію, або згадує, що 17 – найкраще просте число, як приклад несподіваного факту. Але за цими дивацтвами насправді стоїть ключова ідея. Треба поєднувати наполегливість, щоб долати труднощі, з допитливостю, щоб бачити нові можливості.
Ось це, мабуть, одна з найважливіших думок. Ми дуже часто розчаровуємося в короткостроковій перспективі, але абсолютно не помічаємо, які колосальні зміни відбуваються за десятиліття. Просто подивіться будь-який фільм десятирічної давнини, і ви зрозумієте, як сильно змінився світ.
І саме тому, виходячи з цієї логіки, Шмідт закликає до довгострокового планування. Причому не лише для бізнесу, а й для особистого життя. Каже, що наявність такого плану допомагає не збитися зі шляху і досягти справді значних результатів у довгостроковій перспективі.
І ось ми повертаємося до головної ідеї. Так, це ж не просто відповідь, це ціла філософія. Це готовність до нового, відкритість до людей, до ідей, до ризику. Це спосіб мислення, який, власне, і дозволяє виділитися і зробити щось по-справжньому значуще.
Отже, який тут ключовий висновок? Казати «так». Запрошенням, новим знайомствам, новим знанням, навіть якщо це трохи лякає, навіть якщо це виходить за межі зони комфорту. Бо саме так, за словами Еріка Шмідта, і створюється майбутнє.